По конях до того водилися.
Ні, ні.
Коні запряжені.
Хлопці п'яні.
Коні п'яні.
Ні, але кажіть, що?
А, то ми договорилися.
Вже можете йти в бутіки, вже з води йде.
Слава не кидайте доляри, не треба долярів, не треба.
Вальс, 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 вальс. Вальс, Сла, ти що скажи трохи? А ну воді, воді, воді.
А ти куди? Туди, ні? А вверх туди, туди. О, пано!
А що я казав, я, я ліпше видів, що Славку тобі сподобало. Ти тепер будеш такий.
Та хоч за два дні ноги помию.
Цей, цей батько знає, що вибирає.
Так, зараз швидка не мажари.
А я собі думаю, чому мої гуси такі чорні, то побачив? Та я беру пів села гуси, а дивлюся, такі чорні.
Що парити
Пара за пару! Пара за пару, баба зліва. Пішов, пішов.
Гірко! Гірко! Ні, ні, гірко!
Сла, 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 уже.
Як лише раз? Раз, три, три рази має бути. Три, о, все, о.
Три.
Трошка.
Три.
Міша, не води!
Ну що, нічого не кажуть? Люди, люди чекають, ми що нічого не... Ні, ні, ні. А що даю? Люди чекають.
Не даю, що немає. Нема.
Подожди, відроби на сосок.
То є.
Так. Русський, коло ящиків шампанське.
Є, тихо, є все.
І все, о.
Все є, лиш би від вас то було.
Ого, п'єш пече? Хіба ви пачку цигарів?
Е, Руски, ну так то не тримати, що є, то є, все.
Буде залежно. Що є, то є.
Більше не таке.
До прута! До прута! Я до прута хочу, до прута!
Вони більше не таке. А де наоборот треба було?
Нікуди.
Отако треба було. Наоборот, що? Ногами туди!
Що воно не вбачає?
Ногами туди!
До ліви склади.
Драбину обертається, вона не обертається.
Отуда, о! Так!
Вона не обертається.
О, цього батька!
О, тут є, тут є на чим сидіти.
Давай цього батька! На нього поклали, во!
Тут є на чим сидіти.
Ну, ну,
Лягай, лягай, лягай. Нічого, але ти... Лягай. Лягай, лягай.
Ти саме знаєш куди.
Передом чи зараз?
Матку в той бік. Ні, ні, йди наоборот. І наоборот, бо вийшов він вже на матку.
Мало ноги, мати.
А батька зверху. Так, о, а ти на цій матці пігнали.
А тримаємо на кожному.
Бля, не могли там коло того батька їх почистити.
Буду. Буду.
Матка впріла чи не впріла? Добре було їм.
Ти що, рук мені?
Коліна. Йому на коліна суперник. Що? А тепер ти будеш малювати точно. Перше.
Батько, а ще раз на прощання.
Матку що ганув, не знав, ні, бо ти, бля.
Вже може більше не бути такого.
О, це направду ви не знайдете.
А ми ще цілюємо так.
Три рази чоловік.
Добре, ми йдемо переберемо.
Ну, не розбивайте чужі сім'ї.
Добре. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу, присідайте за столи. Ми йдемо переберемося.
Будемо розбиратися.
Так, і будемо розбиратися.
Вчора поздравляли, ми сьогодні доповнюємо ваше це все, що добре вам вчора сказали. Бажаємо всього найкращого. Скажемо, що спішили, дуже скоро їхали, дуже хотіли побачити тебе такого нарядного. Хотіли розділити з тобою твоє свято. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам злагоди, е, ну, добробуту вашій сім'ї, е, щоб ви розуміли одне одного, щоб ви в одно ділили пополам і зле, і добре.
І дай Боже, щоб на вашій життєвій ниві зустрічалось якомога більше хороших, вірних друзів, хороших людей, щоб ваше життя спільне було веселим, щасливим і солодким, такі як ці конфети. А молодій бажаю бути завжди красивою такою і свіжою, як квіти. І завжди думати про те, що чоловікові подобається, коли жінка нарядна, коли жінка дуже добре говорить чоловіка і ніколи не, ніколи, ніколи не свариться з ним. Так що всього вам найкращого. Так, так. Так.
Щастя, здоров'я, всього найкращого. Ти у нас перший. Я думаю, що добре на початок. Бажаю всього найкращого.
Так, в нашій фірмі ти перший.
Тримайте доповнення до того подарунку, що вчора було.
Початок зробив, я рахую. Так.
Все,
Я рахую, що е, для початку, дякую. Для початку, ну, у нас перше весілля.
я дай мені до того мозку
Все, дякую.
Що ви лиш поповнюєте свій колектив молодими людьми.
А ми такі робимо, у нас такий колектив молодий, що взагалі.
О, то вони лиш будуть паруватися.
Весілля за весіллям мало робимо.
Так, у нас, ну.
Може, Дмитро?
Але це добре, що хлопець перший початок робить, у нас купа дівчат на фірмі.
Правда? А, бачите, от якого ми.
Ну, будемо виріти, який він на
І ніхто не зміг.
Є він на початок.
початок добрий, так.
А й прошу, ходіть нам до тої кімнати, туди, до тої.
Так, а що, а що, ти ходи з нами тоді вже, ходіть з нами. Зараз, зараз у тебе складати.
А він сховав, він вже, він вже додому сховав.
Ти вже сховав мішку.
Сховав, сховав.
Діма. Цукерки, цукерки, давайте. Давайте слухайте.
Тримаємо, у вас і пам'ять.
Ми так багато гарних тостів випили.
У вас і пам'ять.
Пам'ять в мене нормальна, Мішко. Якби я в мене була гірша пам'ять, то
Добре, що ви мене пам'ятаєте.
певно нічого би не було.
Чи я Мішко, чи Михайло Дмитрович.
Слухайте, давайте ми так багато тостів файно сказали про, про Діму.
Так. Про
Давайте зараз.
Останній, останній був.
любов
Ні, я...
Останній був
Богдан, Богдан, а ну скажи давай. Зараз, чекайте, треба налити. Я не годна цього відкрити.
Баба.
Богдан,
Що, Діма, ну то про тебе таке тости.
А ти не
Я тобі скажу одне, фірма одне сказала.
о, я тебе не бачу, я тебе облив би точно.
Ні, його не можна. Діма, я тобі скажу одне.
Ні, Уляну.
Усі жінки фірми пили за тебе. Бо я сказала одне, що хто може сказати щось погане про Діму, нехай не п'є. І всі сказали, що хочуть сказати щось про Діму добре, розумієш?
Всі випили, Дім. І п'ють, і всі пили до дна.
І всі пили до дна по повному.
Палім всі до дна випили.
Діма, стакан дай.
Теж
Та не смій. Клади, клади, бо гроші не буде твої.
Клади на вашій сім'ї великі гроші. Що тобі треба?
Багато грошей.
Діма, бери ще отпуск на місяць.
Багато
То не тобі, Лілію, тобі.
Бо гроші.
Руки забрав.
Він вже знає, все.
Він вже знає.
Ну що?
Дімі налийте горілки.
Питає.
Навіть є.
А, а це мені ні, це мені можна, а жінці ні.
Так. Михайло, Марія Михайлівна, Света.
Чекай. Хто ще буде пити?
Я не знаю хто.
Тут є ще.
Ну, хто? Уляна має, Маруся.
А ну кажіть, хто не має в тересах свої
Ми б
А де нам добре
Все.
Ну що?
Давай.
І випила шампанського.
Налий.
Ну, а ну подивіться, що?
Перші. Буває перша, перша любов, перша дитина, перша дружина, перша дитина. От, а ви у нас перші молодожони на фірмі, розумієте? Ви нам е, тому, скажімо так, особливо дорогі і особливо ми за вас переживаємо, тому що все-таки довго у нас було багато, скажімо так, людей, які працювали і молодші були, і так далі. Але ви, і вже ми думали, що от сто процентів цього і весни або сто процентів цієї осені буде весілля. Ви зламали кригу, так мовити, може не везіння, може везіння, хто його знає, як це було. От ви почали цей, так мовити, цю традицію. Я думаю, що ви будете добрими на початок.
Попроси трошки помовчи, чоловік.
Похлопаємо по голові так. От.
Будь ласка, ми хочемо то сказати, помовчи.
Я думаю, що у вас...
Молодим, тихо будьте.
Ми не кричимо, ми. Ми молодим хочемо.
Наша група захвата кричить то фест, а?
Ну, ну, кажи.
От. Я думаю, що у вас початок буде е, вдалим. Я вважаю, що ви будете любити одне одного, тому що я знаю, що ви давно вже зустрічаєтесь. Думаю, що будете поважати одне одного, тому що ви є молоді, ви одного віку, у вас спільні інтереси. Я бажаю, і вся фірма приєднується до вас, щоб ви були щасливими, щоб у вас, ну, все було, щоб ви могли заробити собі на, на своє життя, щоб ви могли завести дітей стільки, скільки ви хочете. Взагалі всього самого-самого найкращого, просто людського щастя.
Ви були щасливими. Так, це основне щастя, це основне.
За вас.
Діма, за тебе, ти молодець. Я прийшла в лютому на роботу, мені кажуть, Діма пішов свататися. Я кажу, що купив бутилку корони за десять рублів у магазині, пішов свататися. Я кажу, як, Дім? Ні, та де у лютому? В січні, по-моєму. В січні, Діма? Діма, коли це було? В січні чи в лютому? В січні. Я пам'ятаю, після Нового року, по-моєму, так.
Ну що, вип'ємо?
Так що все, за молодих. Давайте гірко вам.
Ще раз.
Ні, чекай, я вип'ю, скажу.
Гірко! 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 Гірка! Будемо пити, просим молодого, та й посолодити. Гірко, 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 гірко. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гірка, горілка, не будемо пити, просим молодою, та й посолодити.
Молодою.
Гірко! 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 Два, Так, одним словом, Діма, всі до одна.
Така не приймає.
Ти прослідкуй, прослідкуй. І ти теж поможи Дімі.
Діма, ти скажи там, то, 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 то.
Дівчата.
Ні.
Діма, ти дивися, хто, що, як? В такий день.
Я знаю, за ким не треба слідкувати, а за ким треба.
Котрий твій день? Слухай.
Богдане, за мною не треба.
Діма, привезуть пиво в болоні, п'ятдесят ящиків.
Ага, так.
Ти кажеш, ти пила в мене на вісім не пила.
Не пила, несеш сама.
Ти печи. Так що, дівчата, думайте добре, що ви робите. Оболонь би, але крім оболоні ще кури. Тобі вже багато не лишилося.
Дали півтора року тобі строку.
Діма, скільки тобі років, Діма? двадцять років, Діма. В тебе вже діти далі могли в школу йти, розумієш?
Ну вже не далі, вже би були у другому класі.
Молодіж, молодіж.
Діма буде в твоєму віці, у нього діти вже будуть у школі. А знаєш, як дітям приємно, як родичі молоді.
О!
От я тобі раджу.
А я буду душою молодий. Вічно.
Душою молодий ти і так можеш бути.
Ти то ж, ти собі будеш.
А що я погано на своїх двадцять шість років виглядаю?
Але би дитина росла. Ти виглядаєш на вісімнадцять, повір мені.
Ну.
Але би ще зуб уклав, ти ще будеш молодший.
А де від мене пачку бонду?
Ну.
Блядь, смерть.
Я собі жінку молоду маю.
У мене фільтр.
О!
І будеш мати жінку і дитину.
Я на толстої обстоятельства.
Я не маю нічого проти.
Але вже би ти зажнив себе, Марія Михайлівна допомога.
Ні, ну щоб діти були там, гордилися, що батьки молоді, то хоч мама там буде
Володя, і будеш.
Хоч мама.
молода.
Да.
Правильно, хоч
Понимаешь.
Саша, тебе зараз Діма бере.
Тих заболотівські, то він вважає, а тих ні.
Бере, бере.
Ну бо там молодий з молодого.
Я нічого, нормально, жінка нормально.
Він ну.
Ближче до заболоту, і молодою Заболотівські.
Інакше, так? Вчора було інакше у
Самий раз.
Все, давай.
Діма, ти ще ти ще роботу, думаю, не думаєш лишати, чи що?
Ну шістнадцять років.
То ти знаєш, заболотівські вважають, а тих ні.
Молода дала
Жінка вибила.
Вже вже вбив.
Чия яка?
Пані, направ рівно.
Ти хочеш сказати, невже то все моє, так?
Від тата бета. Дай, давай, щоб не було. Чекай, я п'ю. Жінки, ви щось п'єте, що? Я зачем?
А вона не виділа, скільки ти грошей, вона не виділа. Я хотіла.
Займай, займай. Пане, чекай! Не пар пляшку, не пар. Подивіться на стіл. Іване, апаратуру сюди! Іване, з цього боку! Я не видно тракторист!
Тато живе бабіна. Тато той Ваня, здоров'я. За бабіну.
А скільки заплатив? Скільки доларів дав ти їх приймав?
Я не знаю.
Я нічого не розумію. Я, я легше дам тобі тридцять горілки. То я від сестра, ні? А ти знімай.
А я бабуня.
А ти моє тіло, я твоє тіло.
Ваня, не того боку прийшов.
Є, займи, чуєш, що жінка каже, щось ззаду, спереду.
Ваня не сказала, Ваня не болій.
Слухай, це, це так не годиться. А батька?
А ще раз! Опа, ще два рази! Ні-ні-ні! Три рази підкинули, а раз і мене! Так, все, пустили!
Ще цього
Та я легкий, я сам
Я за вуха!
Пальці забери. Пальці забери. Отако тримай.
А яблука падає. Іванович, Іванович.
О, украв мою табуретку.
Ну як, без мене, що я ну розсунули? Ні-ні-ні, ні-ні-ні, я
Ходи, я даю цього. Я беру фотоапарат, давай.
Ваня! А яблука падає.
Руслан, тримай.
А яблука.
Я це тільки не міг.
Дівчата, а ну слухайте. Слухай, я хочу ви ще загуляли так. Але тебе ніхто не їв.